Показники розкриття злочинів на Дніпропетровщині помітно покращились, проте статистика невтішна. Дві третини справ все ще розслідуються. Про це повідомила прокурор області Наталія Марчук. Водночас за півроку до суду направлено обвинувальні акти стосовно тридцяти трьох міліціонерів, чотирьох працівників пенітенціарної служби, вісьмох податківців, одного митника і працівника Державної лісової охорони за різні злочини. Про розкриття гучних справ останніх років, як то вбивство бізнесмена Аксельрода та еколога Гончаренка, говорити поки передчасно. Проте сьогодні стало відомо, що вирок водію, який навесні цього року збив на смерть студента медакадемії, буде оскаржено. Нагадаємо, винуватець трагедії отримав п'ять років позбавлення волі умовно, ба більше з дозволом на виїзд за кордон.
Сейчас мы будем включать мои полномочия и изучать еще раз ситуацию. Апелляция будет подана.